Окупанти перекидають на територію Білорусі іранські дрони «Камікадзе». Таку інформацію повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За станом на 10 жовтня на територію Білорусі завезли 32 дрони «Камікадзе». До 14 жовтня планується завести іще 8. Окрім того, у Генштабі зазначають, що Білорусь активно надає російській окупаційній армії матеріально-технічні засоби і боєприпаси зі своїх складів. Наприклад, на залізничну станцію «Кіровська» у Криму прибув залізничний ешелон із боєприпасами. Загалом 12 вагонів, а це 492 тони боєприпасів. Ешелон був відправлений із Гомельської області із 43-го арсеналу зберігання ракет та боєприпасів. За інформацією Генштабу, найближчим часом заплановано переміщення іще 13 ешелонів із озброєнням та військовою технікою. Вантажі мають прибути на відомі розвідці залізничні станції Ростовської області.